Любі малятка, давайте сьогодні з вами поринемо в світ цікавого. Але спочатку я з вами привітаюся.
Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному.
Дітки, а хто це до нас сьогодні завітав? Погляньте. Так, до нас завітало сонечко і простягнуло до вас свої долоньки. А воно не просто так завітало, воно дещо з собою принесло. Ану погляньте, що сонечко нам принесло? Давайте назвемо ці предмети. Лялька, кубики, пірамідка, машинка і м'ячик. А разом як вони називаються? Так, це все іграшки. А, а звідкіля вони до нас приходять? Іграшки до нас приходять з іграшкового магазину. Вони там гарно стоять на поличках. Ми можемо з мамою зайти, поглянути, як вони себе там почувають. Іграшки бувають різні. І машинки, ляльки, самокати, скейти. Ось погляньте. Ми тут можемо бачити на цій поличці багато різноманітних ляльок. А тут різноманітні предмети для того, щоб ви ними гралися. Погляньте, тут є і кухня, і лікарня, різні є іграшки. І, дітки, давайте поглянемо на цю картинку. Кого ми тут можемо побачити? Так, тут дітки, що вони роблять? Вони граються. Давайте я буду запитувати, а що це за іграшка така? Жовтий, повторюйте за мною, жовтий автобус. Дітки граються автобусом. А ось дітки чим граються? Дітки граються м'ячем. А тут що хлопчик робить? Хлопчик будує вежу. А ось тут також хлопчик будує вежу, але з великих Цеглиночок. Молодці, малятка. А давайте ми зараз з вами трішки відпочинемо разом з нашим м'ячиком. Як ми побачимо, що м'ячик підстрибнув, і ми стрибаємо. Тільки м'ячик лежить, і ми відпочиваємо. Ви вже відпочили, давайте з вами пограємось в гру. Ось погляньте, в нас з'явились картинки. Це іграшки і сердечко. Іграшки треба любити. Повторіть за мною. Іграшки треба любити. А ось погляньте, що за картинка. Іграшки не можна ламати. Бачите, літачок зламаний. Повторіть за мною, іграшки не можна ламати. А ось тут що? Іграшки треба мити, тому що вони брудняться, і як ми, їм треба приймати душ. Також іграшки потрібно складати. Коли ми пограли з іграшками, ми їх склали у коробочку або в шухлядку, де вони зберігаються. Дітки, до нас з вами сьогодні завітало сонечко. А що воно принесло? Так, сонечко принесло іграшки, і ми дізналися, звідкіля вони до нас приходять. Сонечко і я кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!